Друзі, вітаю! У новому навчальному році ми часто отримаємо запити, чому наша школа вирішила розвиватися самостійно, без мережі Think Global. Тому я хочу дати відповіді на деякі ваші питання. Чотири роки тому ми разом з дружиною Лілією потрапили на презентацію інноваційної мережі шкіл Think Global, яка знаходилась у місті Київ. Відразу після презентації ми вирішили, що хочемо, щоб така школа була у нашому місті. Нас дуже вразила концепція школи, новітні методи, підходи та цілі, які нам презентували. Хоча на той момент ми працювали у сфері освіти, займалися школою іноземних мов, я захистив дисертацію, працював в університеті, та ми зрозуміли, що нам недостатньо досвіду, щоб створити саме таку школу. Мережа шкіл Think Global на той момент проблему досвідом повністю вирішила. І ми окунулися у робочі питання організації навчального процесу, підбору персоналу та розвитку школи. Час ішов, ми росли та розвивалися, набиралися досвіду, напрацьовували власні методики. Взаємодія з мережею Think Global несла для нас багато адміністративного та організаційного навантаження, адже центром офіційного документообігу було місто Київ. Тому ми прийняли рішення, що наша школа повинна бути самостійним навчальним закладом. Ми трансформувалися у ліцей «Республіка», адже стали амбітнішими та хочемо реалізовувати власні цілі, мрії та плани. Довіра, яку ми отримали від наших батьків та учнів, швидкість, з якою ми ростемо, та переїзд у нове, велике, значно комфортніше приміщення стали саме тим важелем, який спонукав нас на ці зміни. У назву нашого ліцею ми заклали сенси, якими керуємось в роботі нашої школи. Ліцей «Республіка» – це унікальне учнівське середовище, де діти беруть активну участь у повсякденному житті школи. Це місце, де педагоги розкривають свій творчий потенціал, випрацьовують власні стилі та методики навчання. Наша ціль – допомогти дітям знайти себе у сучасному конкурентному світі, дати їм набагато більше можливостей для самореалізації. Ось така коротка історія нашої школи, і ми разом з вами продовжуємо її писати далі. Запрошуємо вас до нас на навчання.